Друзі, усім привіт! Привела себе в порядок, намалювалась, зараз поїм. Ну, Андрій вже поїв. Я зараз поїм, вдягнемо Даянку і підемо купляти їй, як воно називається, Андрій?
Годувальний стол.
Так, годувальний столик. Ми вже його замовили, він вже прийшов, нам тільки потрібно його е, забрати.
Дивися.
Оглянути і забрати, що?
Чуєш? Дивися, пам'ятаєш, як ми були в Добротворі, ти починала знімати відео, я казав: всім привіт!
М. І що?
Він зараз каже сам.
<laughs> Та Андрій, Андрій вам привіт передає. Ладно. Е, зараз наїмся і будемо йти. На вулиці ще й до того нормальна погода, можна гуляти. Правда, Андрейко?
Угу.
Ми собі гуляємо, поки тато наш мив автівку. Я вже не пам'ятаю, коли вона останній раз була помита. Ми її попилісосили, поприбирали, тепер вона чиста, чистесенька. Нарешті, там, слухай, диски навіть були чорні. Я ж тільки но побачила, що вони сріблясті. <laughs> Це стільки був бруд. Прохолода. Класичний лимонад. Друзі, ви не завжди таке побачите. Ми йшли, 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 гуляли. І ви просто подивіться, які черешні. Га? І Андрій <laughs> вирішив до дерева залізти. Скажи, будь ласка, як ти там потім вилізеш? Даяна в шоці. Як на? Як? Дивіться, які вони темні. Я зараз спробую. Звичайно, не брудні. Та йой, всі ми так росли. М?
Я зараз просто буду весь чорний.
Андрію, вони шикарні.
Та я знаю, але я кажу, я зараз буду просто весь чорний.
Ну то не лізь.
Що що?
Ну то не лізь. А хочеш лізь. Я тобі йду пакет куплю. <laughs> Треба було зняти футболку. Вважай, не впади, я тебе дуже прошу. Підтримати дупу? А, все. Ти, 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 той?
Ні, пробував.
Пробував?
<coughs> Ну.
М, на.
Злата в шоці. Ой, кажу Злата.
Хто щось? Злата згадала.
Даяна. Даяна в шоці.
Диви, в мене руки тече, там є вологий той. Серветки дай мені. У мене ще під пахвою павербанк, я заряджаю телефон, тому що нам вимкнули світло і ми пішли гуляти.
Ні, не то.
Нібито до дев'ятої години не буде.
А тут?
Що? А це просто, бач, вони такі червоненькі, а ці прям...
Та наверху.
Ага, точно. Ну туди ти точно не вилізеш.
А тут дуже такі.
Йдемо за пакетом.
Та де?
<laughs>
Де?
Ладно, йдемо далі гуляти. Ми далі з Андрієм шукаємо город і в людей розпитуємося, чи хтось здає, чи ще щось. Ми знайшли, здається, город. Це діляночка. Андрій пішов питатись. Купили малій годувальний столик і вибрали від фірми Карело. Спинка регулюється, тут є пару положень. От саме нижче можна взяти, навіть зараз її покласти. Вибрали такого сірого кольору. Якраз нам буде в кухні під куток ремінь безпеки. Ой, однією рукою не можу. Тут все виймається. Треба тут і тут от піднімати, щоб там помити. Оп. Для ніжки все регулюється. Тут можна вище навіть трошки підняти. Отак. Оце виймається і можна от трохи вище поставити. Навіть є корзинка для іграшок. Отака. Тут теж регулюється, можна і ближче, і назад. Там ще був такого ніжного рожевого кольору. Я думала між рожевим і сірим, але вибрала сірий. Так, ну, якби під кухню. І це теж, от, я вже просто не хочу нажимати, регулюється, можна опустити до самого низу і підняти. Ну, коротше, класний. От, коляски від Карело мені не подобаються, тому що там амортизації, можна сказати, майже, майже ноль взагалі. От годувальний столик сподобався від Карело. Я ще дивилася на прогулку, ну, прогулочні візочки, то нібито міцні, нормальні. Не знаю, яку ми прогулку пізніше купимо. Ну, подивимося. Я взагалі хочу то, що було Арсенка. Це вона називається Baby Hit Amber. Він взагалі був ідеальний. Тож так, то у нас був чорний з рижим, але я б вже чорний не брала, бо тому що в мене потім коляска настільки, настільки чорний колір вигоряє, що він в мене просто був вже капюшон і все е, коричневий. Коричневий став колір і, коротше, там багато нюансів не хотіла. Я, ну, я би вже... Прогулку я не буду чорну брати, може, хіба що теж сіру. Але це потім теж вибрала такий годувальний столик. Так, поки що нічого не можу сказати. Так нам подобається. А як потім, то думаю, що потім теж буде класно. Оце класно, що... Так, я зразу оце знімлю. Це класно, що виймається, там дитинка собі поїла, взяла, забрала, забрали і помили. Спинка регулюється. Ото недобре, що як ту цю тканину зробили білою, бо тому що це все-таки годувальний столик, і воно просто дуже сильно буде вимазуватися. Шкіру то можна повитирати, а це просто-напросто той Ну, прати кожного разу, то теж ремні безпеки регулюються нижче, вище. Хіба що купити інший, але то таке. Можна і рушничок підстелити або ще щось, тому проблеми я не бачу. Хотіла малу положити, але вона заснула. Воно, бачите, як опускається, дуже якби прям дуже низько. І там от все піднімається. Таке саме положення, як в тому шезлонгу. Таке саме. Угу. Так. Тож, я собі буду щось готувати, вона собі... Ні, я перше подивлюсь, чи їй буде нормально, чи ні. А потім, ну, коротше, ладно, хай дитина собі спить. Ми дивимося той, поліцейська академія. Взяли ще органайзер для суміші. Зараз покажу, який він. Ось тут все намальовано. Сюди ставиш ложечку. Ложечка теж є. Класно, що це зробили. Так суміш забирати. Ну, супер просто. І таку іграшку от вона йде з нуля. Можна і автолюльку, і в коляску. Отак вона виглядає. Отак воно виглядає. Дуже класно. Я вже давни-давно шукала щось таке в коляску. Воно ще й крутиться, і мелодія всякі грає. А під низом, під низом чорне. От. Ну, коротше, класно. Тож, збережіть собі, можливо, і на подарунок буде комусь класно. А, або своїй дитинці купити. І отак воно закріпляється. А там можна оце відчепити, здається, пластмасове, якщо я не помиляюся, і просто на цей ремінь чіпляти. Оцей. Та все і голосно так співає, знаєте, не тихенько, а нормально співає. Та й отак то ми ще гуляємо собі. То Яна заснула. Андрій накачує дітям на велосипедах колеса, поки їх немає. Дивіться, яка реакція в неї на це. Знаєте, друзі, що ми з Андрієм помітили? Що оце можна потім розвернути. Тобто вона зараз от бачить чорно-біле, а після, напевно, чотирьох місяців можна отут відкрутити і просто-напросто розвернути. І вона буде бачити потім кольорове. Так, Даян? Андрій, розповідай про той город ми ж знайшли, правда?
Угу.
І ми будемо садити на наступний рік. Того року вже ні.
Так. На наступний рік ми собі подумали.
Андрій, тебе не чути. Осінню перекупати і що зробити?
Е, покропити.
Так.
Від того всього бадилля, від того всього наросту, що там є. І все.
А весною знов то саме зробити?
Так, знову перекупати, покропити. І посадити щось.
Там хочемо буряк, кабачок, е, всяке.
Та таке, ну, для першого, першої необхідності.
Та, та. Цвітна капуста, кріп, петрушка. Ні, петрушки я не хочу. Щось я не люблю тої петрушки.
Ну, по-перше, ну, я, я думаю, що нераціонально взагалі. Ну, не знаю, як тут, ну, в мене тато скільки раз садив і ту петрушку, і ту моркву, ну, це, це просто,
Капусту треба ще.
ну, щось таке посадити, допустимо, ранню, ранню капусту, цвітну капусту, там огірок, кабачок, огір, е, ці, боже, бурячки, от таке.
Угу.
То я знаю, що воно сто процентів. Тата поспитатися, бо тато щороку купляє. Реально, якщо так розібрати, реально хороші бураки. Скільки ми вже раз приходили, що вони реально класні були.
Угу.
Він бере якісь такі е, одні, що є круглі, пам'ятаєш? А другі є такі, як подовгасті.
Довге.
Ну, спитати його, щоб ми мали щавель посадити, руколу.
Угу. Руколу я дуже люблю.
Салат можна посадити, салат дуже, майже, ну, майже всі завжди говорять, що салат, ну, з проблем з, там, з ним немає.
Угу. Завжди. Та, та.
Невеличку. Факт того, що то реально буде невеличко. Десь там скільки той город має, по-моєму, там п'ять метрів, п'ять на п'ять такий квадрат зробити невеликий.
Угу.
То все, нам по самі вуха вистачить.
Та. Та бо більше не треба, ну.
Ну,
Хоча нас відмовляють і говорять, що краще і дешевше буде, напевно, піти зараз купити, але
тобі так здається, дивись. Знаєш, я, ну, я, я так такої, такої більше знаю.
не знаю. Що треба біля городу сидіти і так далі.
Добре, але дивись, давай так розберемося просто на хлопський розум, так? Якщо картоплю садити, так, вона реально, вона не вигідна. Бо скільки нам тої картоплі треба? Ну, два мішки тої картоплі, ну це образно є п'ятдесят кілограм.
Угу.
Ну, більше нам тої картоплі не треба. п'ятдесят кілограм беремо середнє арифметичне, нехай навіть та картопля буде по двадцять гривень за кілограм. На весну. Це треба дати тисячу гривень.
Угу.
А друге тепер питання. Якщо ти садиш більше, ну і відповідно тобі треба більше е, заплатити, бо ти мусиш дати за те, щоб тобі той город хтось переорав, бо ти його сам вже не будеш перекопувати. Ота як в мене тато садив. Він мусив дати за те, щоб е, той город переорали на осінь.
Потім, щоб переорали його на весну, нарізали рядки, заплатити, так як ми не їздили, бо я на роботі і ти не їздила, тато мусив дати, щоб людям заплатити, ті, що садять ту картоплю, плюс дати за картоплю, яку він купляв, він купляв чотири мішки. Після того мусиш дати за трутку, щоб то все покропити ось від жуків. Потім ти мусиш дати за те, щоб підгорнути ту капу...
Угу.
цей картоплю. Після.
А той гній, гній, той.
Плюс купити салітру, бо тато гній у нас нігде не продає, тато купляв салітру, щоб підсипати. Після того ти мусиш дати людям, які знов він приїде тобі викупати, ти мусиш йому заплатити, дати людям за ті, що тобі будуть то все збирати. Ну то вибач мене, я тата питався, тато каже, що плюс-мінус йому йшли три з половиною тисячі на картоплю. Він викопував п'ятнадцять-шістнадцять мішків тої картоплі.
Угу. А нам на таку малесеньку, то взагалі не вигідно.
Він, він, добре, він нам давав, ну нехай так три, ну він, ми вже просто брали.
Угу.
Ми брали три-чотири там мішки того картоплі. Він образно, та як я його питався, він, він сам один, ну він від сили з'їдав, ну каже, ну мішок. Більше він не з'їдав. Ну хіба як ми там приїжджали, добре, беремо навіть за круглим, нехай два мішки. Нехай він нам дасть три-чотири, шість мішків. Все остальне він віддавав і лишав, щоб знов посадити.
Угу.
Ну, за три з половиною тисячі навіть це образно ти можеш купити майже двісті п'ятдесят кілограм картоплі. Це буде п'ять мішків. Але ти не, ти не тратиш взагалі ніяких своїх ресурсів, ні здоров'я, нічого. Бо ти посадиш, ти не знаєш, чи в тебе вродиться, чи не вродиться. А тут ти собі спокійно пішла на базар і по все.
Угу. Ну так.
Якщо взяти, от та як тато садить кар... цибулю, огірок, ну питань нема. От образно він посадив там того року, рахуй, ми взяли раз мішок, потім приїхали ще добирали, бо ми ж там, ну, ну реально таке щось посадити, я згідний на мільйон.
Угу.
Бо ти раз, допустим, ти дала за ту цибулю за літру, нехай там сто п'ятдесят чи двісті гривень. Я не знаю, як вона там рахується, чи вона літр, чи то кілограм.
Що, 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 що ти говориш?
Цибуля. Коли ти купляєш цибулю маленьку для того, щоб посадити, вона каже, але я не знаю, чи то літра сто п'ятдесят чи двісті, чи то кілограм сто п'ятдесят чи двісті.
А.
Але з тої літри ти можеш посадити п'ять-шість рядочків цибулі.
Угу.
І тобі родиться, ота як там того року. Тато посадив п'ять рядків, і в ньому вся, вся цибуля зійшла, він мав майже е, отакі сітки, що є, вони по п'ятнадцять кілограм, то він мав три з половиною сітки.
Угу. Ну, тут вообще шикарно.
Ну то я за що і кажу.
То є, ну, це є дуже.
Щось таке вигідніше брати.
А та як бурячки, образно. Він пішов, дав за пачку бурячків, берем, я вже так заокруглюю. Нехай він дав, допустим, п'ятдесят гривень за пачку бурячків, так?
Угу.
То рахуй, він закрутив, мама приїхала тих півлітрових і літрових бутликів, скільки воно там їх накрутило. Та ми тільки взяли щось п'ять чи шість, і потім ще добирали.
Угу.
Ну, квасок він там теж посадити, він теж там його закрутити, ну, питань нема. А так воно просто садити, я рахую, що в даній ситуації, коли є велика сім'я, допустим, то якби я брав, він, ще якби мама, допустим, не жила тут, то рахуй, мама, ще Ірині давав, та, питань нема, воно реально тоді є вигідно. А суто для нього одного, я думаю, це нераціонально. Вам погано машина?
Ну.
Ну. Так, то питань нема.
Та й таке то.
А та, то, ну, воно реально, я рахую, що, що воно, воно нераціонально.
Таке щось посадимо.
Таке просто посадити щось таке для себе. Навіть так же, ну, навіть взяти розібратися, навіть там того року тато от посадив кукурудзу, та?
Угу.
Вона йому не зійшла. Вона то зійти зійшла, але вона була пустотіла.
Угу. Та, я сама ще бачила, я відкривала, а вона була пуста.
А ти, але тепер друзі, ну скільки ми тоді зірвали?
Не всі, але було.
Може штук шість?
Мало взагалі.
Шість з цілого городу, що він квадрат робив, але ти тепер подумай, що ти мусиш прийти раз, поцюкати ту кукурузу, другий раз. Ти мусиш теж дивитися за нею, бо ти ж не візьмеш і посадиш і просто лишиш. Її трава просто з'їсть.
Угу.
Ти мусиш поцюкати, то рахуй, раз приходиш, другий, третій, там поцюкати. Потім вона вже десь, коли вона виросте там до сантиметрів сорок, ну та, то вже можна не переживати. Але ти посадив, втратив стільки того часу, а в тебе все родилося, вся пустотіла. Ну, тому я кажу, ну але то, знаєш,
Та-та. Треба, коротше, садити таке, що ти знаєш, що воно точно виросте.
салата, там огірка можна, там кабачка посадити.
Цвітну капусту.
Таке цвітну капусту.
О, диви.
Божа корівка.
Та, на тобі.
Ну, то добре.
<laughs>
Тому і кажу, що а тако щось садити бозна що, ну, я рахую, що воно не вигідно взагалі. Простіше поїхати і купити. Рахуй, ми ж з тобою від коли вже картоплю купляли. Ну там ми того поїхали, але ми купляли, скільки нам тої картоплі треба.
Та нам багато картоплі не треба.
Ну, три-чотири кілограми нам треба тої картоплі. Ну пішли, та, ну добре, ну дали я так шістдесят гривень чи сімдесят гривень.
Угу.
Але ми прийшли, почистили і маємо чистий спокій. Ні, ну коли то ми приїжджали, тато давав, тато, питань нема. А так во, я би, я би не хотів на, то, на ті картоплі просто робити, бо воно, воно реально воно не, воно того не варте.
Ми вже вдома, покажу вам, що купили. Кабачки. Оті кубаски з чесником смачні. Дві пачки яєць. Понабирали різного морозива. Кислена карамель. Там взагалі інше. Рушники паперові. Хліб взяли такий попробувати. Ще білий. Я білий не їм, тільки чорний. Туалетний папір. Тут у нас нектаринки, сметана, риба, авокадо, печериці, огірки, ще одне авокадо, серветки, мусорні пакети. І взяли отакий килимок, це в ванну кімнату. Купили ще соус соєвий. Потім, що у нас тут? Це є свинина і філе куряче. Я буду робити котлети. Собі я буду робити на пару або в духовці, тільки з курки. А от Андрієві буду робити як змішу. Свинина і курка. І ще взяли крилишки. Але то я на наступний раз їх хочу замаринувати і посмажити якби на грилі. Взяли ще листя салату, кріп. Кріп взяли до молодої картоплі. Рідина для вікон і для меблів. Отак він виглядає. Такий світленький. Забігли ми ще раз були Аврору, як їхали додому. Купили отакі дві тарілочки, тому що побились. Взяли серветки, рушничок такий до кухні. Взяли таких два контейнера класних. Це я візьму на сіль або на цукор, або на спеції. Так, ложечка виймається. Не могла пройти мимо отаких заколочок. Вони такі гарні. Буде на волосся дивитися. Взяла собі і Златусі. Такі ще чорненькі. Для косичок або хвостиків. Міцелярна вода. Така щіточка. Це мені, ну як, ну всім, але маю на увазі, я брала її якби для чолки, щоб вкладати. І дивіться, яку красу взяла. Це на фрукти. Вже давно щось таке хотіла, але ніколи не могла знайти. Ще Даяні взяла отаку іграшку, але ми її купляли не в Аврорі, в іншому магазині. Златуся таку мала, потім Златуся передала Арсенкові. Та й е, Даяні купили. Класна оця гусениця, вона і крутиться в різні сторони, там ще можна і погризти. Звичайно, це от шість плюс, або там можна швидше, але не зараз. Ми так помалесенько купляємо, що нам подобається, таки побачимо якусь іграшку класну, то купимо, бо тому що потім на раз все не накупиш.
Ще зайшла в один магазин, купила піжаму таку класну. І Арсен собі, кажу Арсен, <laughs> Андрій купив собі футболку, а я ще шорти купила. Такого малинового кольору шортики, бо в мене є така сорочка. Нічого, наша дитина захворіла. Та. Має нежить і кашляє, але кашляє від того, від тих соплів, бо ті сопельки спускаються донизу, і вона кашляє. То лікує йому нежить. Каже, так кашляємо, так шкода тебе, то. Ми її поклали спати отак. Вона перекрутилася <laughs> отак. Ти же так крутишся, та по ліжечку? Та? Даянка. І що? Йой! Йой! Йой-йой-йой, кажу, такий наш кашель, такий недобрий наш кашель. То, то, і що? І що?
Друзі, ми варимо картоплю.
Андрію.
Молоду.
Молоду картоплю варимо. І кабачки. Дивимося поліцейську академію. І біля нас, біля дому, відкрили суші. Вирішили замовити. Даяночка тут спить. Такі всякі. Кажи всім на добраніч. Всім па-па. Та, ми вже будемо спати лягати. Правда? Будемо спати лягати. Та? Кажи па-па-па-па. Та, па-па-па-па.